Льоня, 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 де ми є?
А. А.
Нас, блядь, мене знов Т Ц К, блядь, забрало. Тільки Серегу, тільки Серегу знов було контузило. Серега трошки прихворів. Коротше, да. Алло, ти де? Ти сюди, нам.
Я, я питаюсь вивчити, як бігати.
Ногами шевели, блядь. Це русский? Да-да-да. Так, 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 так.
О, все.
На що зараз в котел беруть чи що?
Акуратно, акуратно, акуратно.
Чекай, я бачив типа.
Тут і...
Тихо.
Вбив, вбив, вбив одного.
Хорошо, хорошо.
А там, там двоє було ще.
Хапни вялого джунджурика.
Не свій! Тра-та-та-та-та! Бив.
Down.
Стоп. Я чую, щось впало. Ай! Ай!
Ні, тебе вбили, да?
Алло!
Б, да?
Та, де, де, де?
А, де?
Льоня, ти живий? Чекай!
Да, я, я біжу на Б.
Ай, мене вбили! Боже, тут так тяжко стріляти. Ай! Бігли, побігли.
Ай, по мені стріляють. По мені стріляють!
Чекай, там тип.
Мене вбили.
А! Я не бачу, де враг. Так. О! Ай! Та боже, як я вмираю, я не розумію, де свої, де не свої. Що? Е, Ну ми виграли, типа. Що, йдемо в, в другу катку? Так. Поки що все добре, поки що все добре.
А в тебе яка?
З пушкою зверху. Ти на машині чорній.
Да.
Вставай, вставай, нам вже тут виходити треба. Або ні, чуєш, залізь на пушку, залізь на пушку.
Чекай, я- о.
На пушку залізь.
<laughs>
О. Льоня, що, ти готовий? Ми зараз прям до, до них заїдемо.
Да, давай.
Ай! Все, тепер не поїдемо, ми застрягли. Коротше, вилізай.
Чого він не вмирає?
Та бо, ти, та бо це свій, альо. Хух.
Біжимо далі, біжимо. Трубу. Так, я йду на ту площу, щоб захопити. Чекай!
А у мене патронів нема.
Льоня, помагай! Льоня!
Де він?
Вони там в полі, вони в полі.
А.
А! Я тебе щас спасу. По- по- А! Боже, як він мене не замітив, Льоня, я не міг тебе спасти, сорян. Треба трошки в друге місце. Так, їх тут вроді нема, побігли. Ай! Не видно. Прибігай в воду, воду, воду. Так, так, треба за трубу. За трубу, за трубу, за трубу, за трубу, за трубу. Я вроді бачив тіпа. Там тіп! Точки позахоплювали. А це не свій був. Ай! А він звідти стріляє. Ай, мене вбили. Погнали ще з гранатомета пурсом. Ай! Тихо. Там був тіп. Побігли сюди, я не знаю. Бомбимо їх. Погнали. Та як ти живеш, тіп? Боже. Тут удача бешена. Здох, все. Фух, я його вбив. Вбив, вбив, вбив. Чекай, я його зараз доб'ю. А! Глок, глок! Ти труп. Ай, ну як? Боже, я не розумію, тут удача бешена в цій грі. Їхня. Ага, хтось
<laughs> Yeah, boy.
з цієї сторони. Вот вони! Двоїх вбив!
Так, погнали ще побомбимо. У мене все, у мене вже обойми нема. Ай! Ай, мене вбили ззаді. Погнали, беремо нашу бомбьошку і починаємо.
А ё-моё.
Беремо бомбу. Так, я мусив його вбити. Так. О! Що робиться? Ай, мене вбили. Алло, поможи, тіп, поможи. Далеко то.
Там на shift ще можна, типа, більше приближувати.
Е, треба гренадьором бути. Я вбив, типа.
Він зайнятий.
На. Нас бомблять.
Шоу squad лідера.
Е, просто є якась винтовка непонятна, але вона херня, вона мені не нравиться. Вбив типа! Офігеть. Вбив ще одного типа.
Nice.
Ну, стоп. На, ще одного шотну. Чекай. Мені треба, щоб він десь сів. Ну, стоп. Так, шотнули. Треба позицію міняти. Вбив типа?
Не знаю, що я хоч раз попав.
Вбив.
Бив.
Хорош. Тут прям наш біля типа стоїть.
Я знаю.
Там за забором тип ходить. Я його питаю, що тут ти? А все, там перестрілка, хто виграє?
Я його вбив, я його вбив, я його вбив. Але тут.
А, то ти.
м, А, на мене пішов тип. Я ще лежу, може, мене хтось підніме.
Чекай, да. Вбив типа, офігеть. Ще так далеко був. Стріляють, стріляють. Ай, мене вбили.